Всім привіт, мої любі! Таке несподіваний ролик, не думала я знімати <laughs> на цю тему, але я дивилася відео на каналі Свєти Вейсбергер, чудова орхоманка, і трапилося мені відео про її Phalaenopsis japonica. Так, він зараз віднесений до фаленопсисів, раніше він вважався седреєю. І вона там каже, що їй траплялося, вона прочитала, що він, здається, живе десь 3 роки у домашній культурі. От, і в мене прямо <laughs> флешбеки пішли, тому що дуже багато я перед цим, ще на початку свого хобі, читала, що фаленопсиси живуть в домашній культурі не більше 3-5 років. От, а далі все, їм кірдик. І мене це завжди так дивувало, ну як так? Насправді це все такий бред. Вони дуже багаторічні рослини, ну, знаєте, можна сказати, вічні, якщо ви будете пропонувати їм правильний догляд. Так? І ні, 3-5 років, якщо вони у вас живуть, ви щось робите не так. Те, що вони у вас квітнуть, не означає, що ви все робите правильно, абсолютно, бо квіти для рослин – це продовження свого роду, це розмноження, і вони квітнуть, коли все добре, тому що це їх функція, вони живуть заради того, щоб проквітнути і продовжити свій род, як, в принципі, і все, що задумано у нас, так, на нашій планеті. А далі вони квітнуть, коли їм дуже погано, <laughs> коли в них стрес, коли вони помирають, коли вони дуже хворіють, тому що вони хочуть продовжити свій род. От, тому що, Боже, щось відбувається, може, я це не переживу, мені треба встигнути, і тому вони дуже часто додатково ще квітнуть. І тому працюють оці от бредові методи із серії заховати в тумбочку, викинути на холодний балкон, перестати поливати, оце от усе. Так, вони мають жити довго-довго і щасливо. Так, і обов'язково для цього у вас має бути позитивний приріст. Тобто у вас за, скажімо так, період росту або за рік, як ви рахуєте, має наростати більше, ніж відмирати. І по-хорошому у вас не має відмирати, наприклад, кожен рік по листу. Да? Там кожен рік новий лист нарос, а старий лист відмер, тому що це нульовий приріст, ніякий. Якщо у вас <laughs> відмирає більше, ніж наростає, це від'ємний приріст, тобто ви зіштовхнетеся в якийсь момент з тим, що у вас просто не залишиться рослини, та, тому що вона буде помирати швидше, ніж нарощувати щось нове. Тобто у вас завжди має виростати більше, ніж відмирати, і статистики немає, як воно має бути. От, але бажано обмінювати хоча б 2-3 нових <laughs> листа на один старий. А чому це відбувається? Тому що рослині дуже часто, наприклад, не вистачає поживних якихось речовин, і вона забирає їх з <laughs> попередніх, да, з найстаршого листа забирає те, що може, щоб виростити новий, тому помирає. Тобто ви виправляєте свої умови, ви, наприклад, додаєте добрива, і у вас Ця динаміка покращується, так, і рослині не треба забирати поживні речовини зі старих, це не тільки фаленопсисів стосується, зі старих бульб, у катлею, дендробіумів, тобто в них всього вистачає, щоб далі позитивно все нарощувати і нічого позаду не відмирало. Але, знову ж таки, якщо у вас там раз на кілька років відмирає бульба чи лист, це абсолютно нормальний процес старіння. Так? Плюс, ну, можуть бути якісь стресові моменти в ваших умовах, якась хворька, і тоді таке може також траплятися, там, наприклад, напали шкідники і рослині важко. Да, таке теж буває. Також механічні пошкодження, пошкодження кореневою листа може до цього призводити. Але якщо величезний міф, якщо лист пошкоджений кореневою, не означає, що та ну все, він помре, я його так відірву, бо воно там якось болтає. Ні. По-перше, залиште, бо з нього рослина, якщо захоче, зможе забрати все поживне. Не треба його відривати, не забирайте у рослини те, що вона так довго старанно ростила. А по-друге, ну, помре, тоді відірвете. Куди ви поспішаєте? І насправді оце старе листя, яке подране корінням, може дуже довго насправді існувати, кілька років. Це залежить від того, наскільки воно подране і наскільки ваші умови близькі до тих ідеальних, і наскільки ви там підживлюєте ту саму рослину. І, наприклад, так, якщо цей старий лист подраний корінням, там дві такі тоненькі ниточки, по яким туди доставляється водичка і все, що потрібно цьому листочку, то так, він скоро помре, це сильно, але якщо все не так погано, то цей лист може ще довго жити, до того ж це фотосинтез. Знову ж таки, чим більше фотосинтезу, тим більше глюкозки, тим щасливіша ваша рослинка. Так, тому це величезний міф, це бред, не слухайте цих людей, насправді вони просто щось роблять неправильно, їм треба передивитися, що вони роблять в своєму вирощуванні, в своєму методі не так, бо фаленопсис може жити купу-купу років, і, наприклад, ну як він може жити 3 роки, якщо шилеріані для того, щоб досягти від насіннячка до дорослої квітучої рослини, потрібно десь 7 років. Це можна послухати, дуже цікаво розповідає Норман Фенк з Америки, у нього класна теплиця. І Fantastic Phalaenopsis, хто знає цей гібрид, це він, це Норман. І він там якраз от розповідав про шилеріани і про те, що десь 7 років займає. Тобто, come on, орха живе 3-5 років, а ці треба 7, щоб досягти цього розміру, ну так не буває. Якщо ми говоримо про гігантею, яка дуже повільно росте, і вона може нарощувати один лист 2 роки, Ну, то що? <laughs> То як їй жити <laughs> взагалі з цим всім? Так, це не має бути. Плюс всі знають шелеріана, гігантея дуже така капризуня, і треба дуже триматися за її листя і коріння, бо якщо вона щось це втрачає, то це насправді дуже велика втрата. І якщо ми говоримо про те, що рослина втрачає один лист на рік, бідна гігантея, а як? Як вона в мінус піде? Ну, інакше не вийде. От, тому знайте, вас обманюють. <laughs> Не вірте цьому, фаленопсиси дуже-дуже довго живучі. А на цьому сьогодні все. Слава Україні, всім пока-пока.